I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step.
Сусіди тут живуть, тут теж живуть. Ось вони зробили забор. Оце ось двадцять, ой, десять соток. десять соток. Ходить дерево, я купляв сушене, ми його вскривали, дуже гарної якості. Вікна е, Ріхао настоящі. Зараз отак воно виглядає. Це вхід, криша утеплена, заведені кабеля, кабель напруги, е, інтернет і кабель заведений на скважину туди. Вікна, вікно закрите, вікно відкривається, поворотно відкидне. І от тут, тут, я думаю, там в сусідньому в тому будиночку люди зробили, прибрали оцей газоблок отак і зробили там спальне місце. Це у нас ванна, простора доволі. Так, це під вікно зроблено утвір. Ну і це буде у нас спальня. Спальня, вікно і двері. Двері, і можна зробити отут терасу. Ми так і планували, і там люди зробили терасу і накриття. І ось собі вийшов, чайок, кофійок п'єш, воно вже ліс. Ну, отако. Тут все зроблено. Значить, будинок ось отак ззаду. Він зашитий якісною металом якісним. Всередині вата десятка, газоблок тридцятка. Ось забор з одної сторони виходить загорожено, з другої сторони. Треба загородити вам тільки там, ззаду, ось воно. Лінія тут десять соток. Ну і спереду. Септик. Ось він такий широкий, великий. Зараз відкрию. Ось там видно, не видно. Ну, він такий два метри. І широкий дуже.
І тут ось, якщо вичистить, вирізати, тут нікого спереді ніколи не буде. Буде гарний собі вид далі туди на ліс. Ось у нас уличка така. Прямо це на... Е, ось вона. двадцять років вона сипана, по ній їздять автомобілі і зимою її прогортають. Це дорога до Золотого пляжу, там де пісок миють Трушки. Тут п'ятсот метрів до пляжу. Це дорога на Чмирівку, Фурси. А там воно будиночки. Тут ми будемо забудовувати далі. Тут тридцять соток, ще буде три будиночки ось до сюди. Ось я заїхав сюди, тут буде забудова. Ще один, два, три будиночки і може ще там ззаді ще один. Тут ось можна буде собі загородити ще кусочок, ну це на, на будуще. Зараз ось жилий один нами проданий. Відеоспостереження, інтернет, камери, поворотна камера стоїть з зумом двадцятип'ятикратним, вона буде показувати. Тут ще є такий участок, десять соток, він теж наш. Там нічого не викидають, не висипають. Я думав застелити його чимсь геотекстилем, типа, і зробити тут, коли вже ми все тут забудуємо, е- озерце таке з рибкою гарненькою, красивою. Також є шістсот метрів від будиночку отакий пляж. Е, отам є з'їзд для лодок, скутерів. Е, можна ось окупатися, дуже чиста, хороша вода, пісочок чистесенький. Можна пограти в волейбол, там воно є далі палатка, можна стрибнути баня, е, можна стрибнути пірс і замовити жарену рибку, шашличок. Ну і що там поїсти, що треба, що хочеться. Салатики.